Вітаю! Ми на фінішній прямій теми дієслово, бо встигли повторити матеріал про всі його форми, а сьогодні зупиняємося на останній – це дієприслівник. Дієприслівник не настільки багатий на різні ознаки, як інша особлива форма дієслова дієприкметник, тому, сподіваюся, впораємося за одне заняття. Отже, дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка означає додаткову дію і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Хочу додати, що дієприслівник, на відміну від дієприкметника, незмінна особлива форма дієслова. Як і дієприкметник, дієприслівник у собі поєднує ознаки двох частин – це дієслово і прислівник. Від дієслова він має значення. Якщо дієслово присудок означає основну дію, то дієприслівник означає додаткову дію. Далі, як і у дієслова, у нього є вид, доконаний або недоконаний, кажучи, що роблячи недоконаний вид, сказавши, що зробивши доконаний вид. Час, як і у дієприкметника, тільки теперішній і минулий, живучи теперішній час, проживши минулий час, перехідність і залежні слова. Тобто він, як і дієслово, як дієприкметник, може приєднувати до себе залежні слова і утворювати дієприслівникові звороти. Від прислівника. А прислівник, ми з вами знаємо, це серед самостійних частин мови єдина незмінна частина мови. Отже, від прислівника він має незмінність і, як і прислівник, виступає в реченні обставиною. Хоч одиничний дієприслівник, хоч дієприслівниковий зворот в реченні буде тільки обставиною. Приклад. Богун підводиться поволі, свій люд і край, рятуючи з неволі. Дієприслівник у цьому реченні «рятуючи» відповідає на питання «що роблячи». Отже, якщо питання «що роблячи», то вид недоконаний, час теперішній, перехідний дієприслівник, тому що приєднує до себе, і ось вони тут у нас є, рятуючи кого що люд, рятуючи кого що край. Тобто від нього дія переходить на додаток. І <clears throat> може знову ж таки приєднувати залежні слова, ми з вами бачимо, рятуючи свій люд і край, рятуючи з неволі, в реченні виступає обставиною, але він знаходиться у складі дієприслівникового звороту, тому весь дієприслівниковий зворот виступає обставиною. Як же творяться дієприслівники? Залежно від того, до якого виду недоконаного або доконаного належить дієприслівник, ми з вами використовуємо різні основи для його творення, як минулого уроку говорили про дієприкметники. Отже, дієприслівники недоконаного виду утворюються від основ дієслів теперішнього часу за допомогою суфіксів учи і ючи, якщо це дієслово першої дієвідміни, приклади прагнуть Як визначити основу теперішнього часу? Відкидаємо закінчення третьої особи множини. Прагну. Додаємо суфікс учи. Чому саме суфікс учи? В принципі, можна орієнтуватися, як і у дієприкметника активного теперішнього часу, можна орієнтуватися на те, яка є початкова буква у закінченні. Яка початкова буква в закінченні, така початкова буква і в суфіксі, за допомогою якого ви утворите дієприслівник. Полюють, полюючи. І плюс суфікси ачи, ячи для дієслів другої дієвідміни. Лежать, лежачи, сидять, сидячи. Дієприслівники доконаного виду утворюються від основи інфінітива за допомогою суфікса «ши», наприклад, принести, принісши, перемогти, перемігши, якщо основа закінчується на приголосний. Тобто, як ми з вами робимо? Ти відкидаємо, і у нас з вами основа залишається. Ось вона закінчується на приголосний, тому додаємо суфікс «ши». І не забуваємо про чергування. Відкритий склад, закритий склад. І додаючи суфікс «ши», якщо основа закінчується на голосний. Розвинути, розвинувши, стрибнути, стрибнувши. Але для того, щоб не помилятися, є такий лайфхак. Ви можете додавати суфікс «ши» до дієслова минулого часу однини чоловічого роду. Тобто принести він що зробив? Приніс, і додали ши, принісши. Перемогти він що зробив? Переміг, перемігши. Розвинути він що зробив? Розвинув, ши і так далі. Це такий лайфхак, тоді помилок буде менше. Ну, насамперед, оці от чергування. І є дієслова, які мають постфікс «ся» після основного суфікса інфінітива, і постфікс «ся» нікуди не дівається тоді, коли ми утворюємо дієприслівник від такого дієслова, він приєднується в кінці дієприслівника, тільки трошки видозмінюється. Замість «ся» ми з вами закінчуємо дієприслівник «сь». І ось зупинятися, зупиняючись, зупинитися, зупинившись. Про це не забуваємо, тому що інколи людина дієприслівник утворює, втрачаючи «с», але ж це буде зовсім інше дієслово. І одразу до практичного завдання. Слід утворити дієприслівники від запропонованих дієслів і розподілити їх на дві групи. До першої групи віднести ті дієприслівники, які мають суфікси учи, ючи, ачи, ячи і є дієприслівниками недоконаного виду, і до другої групи ті, які є дієприслівниками доконаного виду і мають суфікси ши, вши. Цю вправу можна переглянути і перевірити за допомогою ключа. Якщо правильно виконали завдання, із других букв записаних дієприслівників складеться закінчення прислів'я «нічому не дивуватися». І далі щось буде.
Одразу попереджаю, від дієслова недоконаного виду утвориться тільки дієприслівник недоконаного виду, від дієслова доконаного виду утвориться дієприслівник доконаного виду. Недоконаний і доконаний у парі не будуть виступати. Це не видова пара, це дієслово і дієприслівник. Перевіримо, що вийшло. Отже, дієслова недоконаного виду. Ховати, ховаючи. Що робити – ховати, що роблячи – ховаючи. Одразу перевіряємо. Оздоблювати – оздоблюючи, знаходитися – знаходячись, намагатися – намагаючись, складати – складаючи, шанувати – шануючи. Це були дієприслівники недоконаного виду. Дієприслівники доконаного виду – зробити – зробивши, допомогти – допомігши, ознайомити – ознайомивши, гукнути – гукнувши, змалювати – змалювавши і рушити – рушивши. Ми можемо з вами взяти будь-яке дієслово, будь-який дієприслівник і перевірити, чи дійсно це доконаний вид. Ну, наприклад, дієприслівник гукнувши, що зробивши, гукнувши, або рушивши, що зробивши, рушивши. Так, дійсно, це дієприслівники доконаного виду. І ви вже бачите підкреслену другу літеру в кожному дієприслівнику, і з цих літер склалося продовження прислів'я. Нічому не дивуватися, ознака розуму. Йдемо далі. Отже, як і дієприкметники, які мають можливість приєднувати до себе залежне слово, залежні слова, так і дієприслівники можуть утворювати дієприслівникові звороти. Отже, дієприслівник, який приєднує до себе одне слово або декілька залежних слів, створює дієприслівниковий зворот. І основне правило, де б не знаходився дієприслівниковий зворот в реченні, на початку, всередині або в кінці, він завжди відокремлюється розділовим знаком комою або розділовими знаками всередині речення. Приклади ви бачите на дошці. Піднявши камінь, мусиш його котити. Піднявши камінь, дієприслівниковий зворот знаходиться на початку речення. Трави, встигнувши вигнатись на зимовій волозі, котились зі степу. Встигнувши вигнатись на зимовій волозі, дієприслівниковий зворот знаходиться всередині речення. В літо весна поспіша, сіючи квітом круг себе. А в цьому реченні дієприслівниковий зворот знаходиться в кінці речення і теж відокремлюється комою. А чи бувають такі випадки, коли дієприслівниковий зворот не відокремлюємо комою? Так, бувають, коли дієприслівниковий зворот є фразеологічним зворотом, знаходиться в кінці речення після присудка. Приклади. Діти слухали розповідь, затамувавши подих. Затамувавши подих, дієприслівник знаходиться у складі фразеологічного звороту, тому ми з вами комою його не відокремлюємо, і ви не бачите коми в цьому реченні. Бо протягом 4 днів організатори книжкової країни, а це фестиваль, який нещодавно відбувся в Києві, книжковий фестиваль, працювали не покладаючи рук. Не покладаючи рук – це теж фразеологізм. Дієприслівник входить до складу цього фразеологізму, знаходиться після дієслова присудка і комою не відокремлюється.
Що стосується одиничних дієприслівників, вони теж відокремлюються комою, якщо знаходяться на початку, всередині і в кінці речення. Приклади. Згуртувавшись, хоч не співаємося. Акорди бабиного літа, зітхнувши, падають в траву. Добре пісні співати, пообідавши. Ось приклади такого розташування одиничного дієприслівника. Виникає знову ж таки запитання, якщо у нас є моменти, коли дієприслівникові звороти не відокремлюються, то, мабуть, є моменти, коли не відокремлюється одиничний дієприслівник. Так, звичайно, такий момент є. Одиничний дієприслівник не відокремлюється комою, якщо знаходиться після дієслова присудка, в кінці речення, після нього буде тільки крапочка, тобто це безпосередній кінець речення, і відповідає на питання як, яким способом, тобто виступає обставиною способу дії. Приклади. Журавлі сплять стоячи. Стоячи, одиничний дієприслівник відповідає на питання як, у який спосіб, знаходиться після дієслова присудка в безпосередньому кінці речення, не відокремлюється комою. І хочу ще показати такий момент, коли не безпосереднє закінчення речення, завершення його, а ось, наприклад, <clears throat> інше речення. Старий стояв зігнувшись, пильно вдивляючись у морок ночі. Якщо б ми з вами не продовжували це речення <clears throat> іншою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, то це б можна було вважати як кінець речення. Старий стояв зігнувшись. Як, у який спосіб. І тому тоді дотримуються всіх норм правила, про які ми з вами говорили тільки що, і кома тут не ставиться. Але автор цього речення захотів продовжити, тобто зробити це речення ускладненим однорідними обставинами, одна з яких виражена одиничним дієприслівником, а друга дієприслівниковим зворотом. Чому там далі кома продовжено, зрозуміло, тому що між однорідними членами речення все як слід. Але нас цікавить саме це місце. Отже, приклади теж є. І одразу закріпимо це завдання за допомогою ось цих речень, які подані на дошці. Речення без розділових знаків. Нам слід розставити розділові знаки і одразу попереджаю, що це будуть не тільки коми при одиничних дієприслівниках або при дієприслівникових зворотах, тобто та пунктограма, яку ми з вами розглядали тільки що. Це можуть бути і інші пунктограми. Перевіримо, що вийшло. Сади стоять обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. Нас цікавить, звичайно, ця пунктограма. Киваючи гіллю, це дієприслівниковий зворот, знаходиться в кінці речення, відокремлюється комою. Але в нас є ще одна пунктограма при дієприкметниковому звороті. Нещодавно повторювали цю особливу форму дієслова і все, що пов'язано з нею. Дієприкметниковий зворот знаходиться в реченні після означуваного слова, тому відокремлюється комами.
Йдемо далі. Поки геній стоїть, витираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Нас, звичайно, цікавить витираючи сльози. Витираючи сльози – це дієприслівниковий зворот, знаходиться всередині речення, як нам здається, але це кінець речення, кінець підрядного речення, тому що далі йде головне. Метушлива бездарність отари свої пасе, допоки, поки геній стоїть, витираючи сльози. <clears throat> Наступне речення. Попід хмарами, крилами черкаючи об зорі, місяць білим лебедем без пари поривався впасти в синє море. Дієприслівниковий зворот крилами черкаючи об зорі, знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Наступне речення. До вечорів настояні меди, до тих стежок, не думаючи, йди. Знову ж таки, складнопідрядне речення, і нас цікавить друга частина, це головне речення. До тих стежок іди, не думаючи, це одиничний дієприслівник, знаходиться в реченні перед дієсловом присудком. Розглядаємо як той дієприслівник, який знаходиться всередині речення і відокремлюється з обох боків комами. Ну і ця кома, ми з вами розуміємо, це між частинами складнопідрядного речення. До тих стежок, до яких, де вечорів настояні меди. Передостаннє речення цієї вправи. Ледар живе не тужачи. О, чому немає коми, можемо легко дати відповідь на це запитання. Через те, що одиничний дієприслівник, не тужачи, знаходиться після дієслова присудка в кінці речення, тому відповідає на питання, як у який спосіб, тобто є обставиною способу дії, і комою не відокремлюється. І ще одне речення: нічого не роблячи, вчимося дурощів. Нічого не роблячи, дієприслівниковий зворот знаходиться на початку речення, відокремлюється комою. І ще хочу звернути увагу на правопис частки «не» з дієприслівником, тому що це одна із орфограм, а правило звучить так. Не з дієприслівниками пишеться так, як не з дієсловами, від яких ці дієприслівники утворені. А ми з вами знаємо, яке правило про не з дієсловами. Не з дієсловами пишеться окремо. Чому таке саме правило? Через те, що лише 9 дієслів в українській мові пишуться з не разом. Ось такий момент. Тужити є таке слово? Є. Не тужити є таке слово, пишеться з не окремо, і тому не тужачи пишеться з не окремо. Точно так же робити, не робити, не роблячи пишеться з не окремо. Йдемо далі. Дуже цікавий момент, який ми з вами постійно, на який ми з вами постійно натрапляємо тоді, коли вчимося української мови, це синтаксичні синоніми. Тобто будь-яку думку ми можемо висловити за допомогою різних речень. І сьогодні, якраз працюючи з дієприслівником зворотом, можемо зупинитися на двох таких моментах.
Момент 1. Речення із однорідними присудками ми можемо перетворити на речення з дієприслівниковим зворотом, утворивши від одного із цих присудків, не завжди можна від будь-якого, ось дієприслівник, і якщо там є залежні слова, значить ще й з залежними словами. Приклад. Я сиджу в затишку на осонні і спостерігаю за пташками. Я сиджу в затишку на осонні, спостерігаючи за пташками. Або сидячи в затишку на осонні, я спостерігаю за пташками. Тут якраз речення, де можна переробити як перший присудок, так і другий присудок. Ось. Головне правильно розставити розділові знаки, все як слід. Далі, і ще один момент. Інколи деякі складнопідрядні речення, найчастіше це підрядні частини часу або підрядні частини умови, ми можемо перетворити на, знову ж таки, просте речення, ускладнене дієприслівниковим зворотом. Або навпаки, речення з дієприслівниковим зворотом ми можемо перетворити на складнопідрядне речення. Ще раз наголошую, не всі. І зараз ми повторимо якраз той момент, який дозволяє нам переробити або не дозволяє нам переробити таке речення. Коли не думатимеш про страх, не злякаєшся. Зверніть увагу, і присудок першого речення, і присудок другого речення – це ті дії, які виконує одна і та ж особа. Якщо це будуть різні особи, ну, то таке речення ви ніколи не переробите на речення з дієприслівниковим зворотом, тому що у нас є формула, про яку ми зараз з вами повторимо. І ось цю частинку підрядно переробили на дієприслівниковий зворот. Не думаючи про страх, не злякаєшся. І ще один момент. От ця формула, яка тяжіє над нами, от нібито ми про неї і пам'ятаємо, нібито ми її знаємо, і багато вже разів закріплювали за допомогою різних завдань, але тоді, коли сідаємо писати якесь висловлювання, переказ, твір, наприклад, виступ, готуємося до виступу усного і так далі. Нібито ця формула вивітрюється із нашої пам'яті. Що ж це за формула? І основну дію, і додаткову дію. Основну дію у нас означає присудок, додаткову дію, як ми з вами сьогодні повторили, у нас означає дієприслівник. Так ось, обидві ці дії повинна виконувати одна особа. Якщо у вас в реченні з дієприслівниковим зворотом чогось два підмети, дві особи, які виконують дію, одна одну дію, інша іншу дію, значить ви утворили неправильно речення з дієприслівниковим зворотом. І треба його переробити, зробити його правильним, для того, щоб уникати граматичної помилки. Приклад іде далі. Не засвоївши добре правила вживання апострофа, мені знову довелося звернутися до українського правопису.
Не засвоївши, це ж я не засвоїв. Тобто додаткова дія пов'язана зі мною. Я. А основна частина речення мені довелося, ось вона, довелося звернутися. Це взагалі безособове речення. Такого бути не може. В безособовому реченні не може бути дієприслівникового звороту. А де ж тоді дотримання правил, що і та, і та дія одна особа, якщо у нас одна дія основна виконується взагалі без особи, сама по собі? Як правильно утворити це речення з дієприслівниковим зворотом? Не засвоївши добре правила вживання апострофа, я знову звернувся до українського правопису. Тут уже все на місці. Я не засвоїв і я ж звернувся. Тобто один виконавець, дві дії. І основна, і додаткова. І пропоную якраз цей момент перевірити за допомогою тестового завдання. Редагування потребує речення, тобто нам треба відшукати речення із граматичною помилкою. Хтось неправильно утворив речення з дієприслівниковим зворотом. Варіант А. Не маючи змоги відвідувати тренажерний зал, багато хто займається фітнесом удома. Варіант Б. Тренуючись, не обов'язково мусите використовувати габаритні матеріали. Варіант В. Замінюючи їх іншим, не таким містким інвентарем, вам знадобляться гантелі, еспандери, обручі, скакалки та інше. І варіант Г. Користуючись таким приладдям, новачки і ті, хто тренується вдома без нагляду тренера, зможуть запобігти травмуванню. Я думаю, що ви легко визначили порушника граматичної норми, і це речення, яке міститься у варіанті В, замінюючи їх іншим, не таким містким інвентарем, вам знадобляться. Так що гантелі, еспандери, обручі, скакалки і все інше, це вони замінюють себе іншим, не таким містким інвентарем. Ну, тому що у нас же ж повинна бути одна особа, яка виконує один виконавець. Ось це речення неправильно. Замінюючи їх іншим, не таким містким інвентарем, ви повинні знайти гантелі, або ви повинні підготувати ось гантелі, еспандери, обручі, скакалки та інше. Ви замінюєте і ви маєте підготувати. От тоді це буде правильний варіант. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що такий наш забіг на коротку дистанцію на сьогоднішньому уроці допоміг вам і відновити в пам'яті матеріал, і звернути увагу на деякі важливі моменти, пов'язані з дієприслівниками, і тепер це полегшить роботу в подальшому. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.